Шановні мешканці Чернігова, дорога громада, за тиждень, що минає, у місті відбулося кілька важливих подій, зокрема у культурному житті, громадсько-політичному та економічному. Днями я зустрівся з нашими дітьми, які провели осінні канікули в латвійському Огре. п'ятнадцять дітей із родин чернігівських захисників вітчизни цікаво і корисно провели час в гостях у наших латвійських друзів. Я відчув, що діти справді відпочили фізично і психологічно. Вони із сяючими очима розповідали мені про екоферму, де вирощують диких оленів та кроликів. Вони їздили верхи, подорожували канатною дорогою, навчалися національних латвійських танців. Діткам організували екскурсії в аквапарк Юрмали, лісопарк Риги та Ризький зоопарк, Латвійську національну бібліотеку, старовинний Турайський замок. Діти з приємністю згадували, як звичайні вуличні музиканти виконали для них гімн України. А голова Огрського самоврядування Артур Мангуліс разом зі своєю донькою співав українську пісню. Ми пишаємось нашими дітьми, які стали в Латвії послами миру і щирими представниками сучасного українства. Це дуже важливо для наших братніх країн. Цього тижня ми продовжили соціальну та медичну реабілітацію наших героїв АТО. Вже шістдесят три учасники антитерористичної операції Чернігівщини було забезпечено санаторним курортним лікуванням. Ще сто дев'яносто п'ять бійців отримують путівки ближчим часом. Кілька днів тому ми відкрили легкоатлетичні доріжки на Олімпійському навчально-спортивному центрі Чернігів. Наше місто стало п'ятим в Україні, що має стадіон із синтетичним покриттям європейського рівня. Наявність таких доріжок дозволить проводити в місті змагання найвищого рівня. Там будуть змагатися як досвідчені спортсмени, так і юні спортивні таланти. Надалі будемо реконструювати стадіон та приміщення. Кілька слів щодо благоустрою. На території валу капітально відремонтовано дубові сходи. Вони давно потребували ремонту, але не вистачало фінансування та необхідної деревини. Міська влада вирішила це питання. Сходи практично відремонтовано. Також замінено огородження частини стародавнього дитинця. Цього тижня розпочали ремонт дорожнього покриття на Кільцевій. Буде відновлено вісім кілометрів дороги. Це важлива автомагістраль нашого міста, особливо для транзитного транспорту. За якість виконання робіт я спокійний, адже працюють досвідчені фахівці. Загалом ремонтні роботи з облаштування доріг у місті ведуться достатньо швидко. Наразі старе покриття вулиць Гетьмана Полуботка, Шевченка, п'ятдесят років, С Р С Р, проспектів Миру та Перемоги змінюють на сучасне довговічне покриття. Дорожники працюють і на перетині Київської та сімдесят сьомої гвардійської дивізії. Там планується змістити газову трубу та встановити світофор.
До наступного літа покладемо бруківку від проспекту Перемоги до Щорса. Комунальники працюватимуть до пізньої осені, а продовжать, щойно зійде сніг. Кошти на ці роботи з'явилися у міському бюджеті завдяки децентралізації. Маємо можливість справді наблизитися до європейських стандартів життя. Цього тижня іноземний інвестор ухвалив рішення взяти участь у реконструкції підземного переходу на перетині проспектів Перемоги та Миру. Повністю відновимо сходи, підлогу, стіни та перекриття. Без звуження проходів буде зведено затишні магазини і кафе. За рік після початку робіт перехід повністю відкриють для пішоходів. Торгові площі можуть добудовуватися пізніше. сьомого листопада в Чернігові будемо відзначати День довкілля. Закликаю громаду долучитися до прибирання парків, скверів, територій, підприємств, будинків, шкіл. До загальноміського суботника приєднаються трудові колективи органів влади і місцевого самоврядування, підприємств, установ і організацій. Запрошую представників політичних та громадських об'єднань, активістів екологічного руху, всіх небайдужих чернігівців навести чистоту і порядок у рідному місті. Всіх активістів забезпечимо інвентарем та пакетами для сміття. Координація робіт за управлінням житлово-комунального господарства. Цього тижня у Чернігові з нагоди сімдесят першої річниці вигнання нацистських загарбників з України відбуваються дні єврейської культури. Заплановано музичні концерти, театральна вистава та театральна концертна програма. Продовжуємо програму надання матеріальної допомоги чернігівцям, які потребують підтримки громади. Усі, хто написав чи напише заяви, подав копії документів та належить до категорії малозабезпечених, обов'язково отримають допомогу. Як мер я це гарантую. На сьогодні допомогу отримали вже більше дванадцяти тисяч чернігівців. Вкотре наголошую, згідно законодавства, отриману допомогу ніхто не буде вираховувати із пенсій чи наданих субсидій. Не слухайте політичних спекулянтів та олігархів, які відверто брешуть. Обов'язково перед відвіданням Ощадбанку уточніть на гарячій лінії мера, чи дійсно вам вже матеріальну допомогу зараховано. Наша програма – то щира допомога влади міста людям, яким важче за інших. Адже ми разом будуємо успішне місто, яке обов'язково забезпечить достаток своїм мешканцям.